Робили, робили і втомились. Відрізок дороги державного значення, що біля села Красносілка Старокостянтинівського району, почали ремонтувати ще навесні. Та вже другий місяць дорога тут зачинена. І замість роботи лише купа щебеню. Місцеві мешканці звернулись до народного контролю. Ремонт цієї дороги затягнувся. Місцеві водії нарікають, роботи небагато, але роблять її занадто довго. То починають, то знов кидають.
Ну, десь півтора місяця. В'їзд був великий, і треба було там дороги, і ці ями.
Була зачинена два місяці.
Це стройка века на мосту. Вже місяця три, мабуть, мабуть, роблять. І кінця нема. Понімаєте?
Буквально за годину після того, як журналісти народного контролю звернули увагу на недороблену дорогу і зателефонували до районної адміністрації, тут з'явились робітники, хоч і не говірки.
Нічого ми казати вам.
Та вже за кілька днів після приїзду народного контролю цю ділянку дороги таки доробили.
Ну, відкрилося, ще місяць пройшов.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.